Приймаємо замовлення на озиму голландську цибулю на осінь 2025 року. Ось які сорти будуть доступні до предзамовлення. Переваги замовлення у нашому інтернет-магазині «Агро Якість». Фіксована ціна. Навіть у випадку суттєвого подорожчання ціни не будуть перераховані, якщо є предзамовлення. Не потрібно робити передоплати. Широкий асортимент та висока якість. Можливість вибору фракції. В продажу лише голландська цибуля, яка не стрілкується. На жаль, через певний дефіцит цибулі сіянки кількість деяких сортів буде обмежена. Тож, якщо ви знаєте, який саме сорт вам потрібен, будь ласка, не зволікайте і робіть предзамовлення. Також просимо врахувати той факт, що цибуля надходить обмеженими партіями, а це означає, що деякі сорти отримаємо раніше, а деякі пізніше. Тобто, якщо у вас в замовленні різні сорти цибулі, то відправити зможемо після того, як отримаємо всі сорти із вашого замовлення. Приємних покупок!